Двічі на тиждень працівники ЦНАПу Ужгородської міської ради працюватимуть у ветеранському просторі «Вдома», щоб ветерани, військовослужбовці з інвалідністю, учасники бойових дій та члени їхніх сімей змогли отримати необхідні послуги.
Маємо з собою таку виїзну валізу адміністратора. В ній міститься необхідна техніка, яка потрібна для співпраці заявника та адміністратора при прийомі звернення. Це у нас в валізі міститься зарядний пристрій, ноутбук, принтер, ну таке.
Ветеран Олексій Тетерук про виїзний прийом працівників ЦНАПу у ветеранському просторі «Вдома» каже.
Вже ж вона потрібна, воно зручно, ну, приходиш сюди на місце, ну, все сразу розказали, показали, прийшов, оформив всі документи, які потрібні, і, ну, комфортно, не треба нікуди ходити.
Послуги е, можна надавати на виїзному прийомі ті ж самі, що і в центрі надання адміністративних послуг. Це, наприклад, е, видача встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, продовження такого посвідчення, соціальна та професійна адаптація для ветеранів війни, забезпечення санаторно-курортним лікуванням, компенсація за таке лікування, видача направлення для протезування, тобто забезпечення технічними засобами реабілітації ветеранів війни, є реабілітація для діток ветеранів війни та самих ветеранів. Ну, багато, є багато послуг.
У ветеранському просторі працівники ЦНАПу працюватимуть щовівторка та щочетверга з десятої до тринадцятої години, розповіла керівниця Центру надання адміністративних послуг Жанна Павлув.
Будемо бачити від кількість послуг, які будуть надаватися. Якщо потрібно буде, ми змінюємо перелік послуг або додаємо послуги, які необхідно буде за запитом ветерана та членів їх сімей. Сьогодні вперше виїзд мобільного адміністратора, так, але ми, ми започаткували цю послугу чотирнадцятого березня. На місці адміністратор приймає послуги, і потім ці послуги обробляються, все для зручності ветерана.
Ми зробили такий, таку можливість, мобільний кейс на місці, коли ветеран приходить до нашого побратима. Бо хочу нагадати, що у нас практично більше половина – це хлопці, дівчата, які пройшли війну, це тобто спілкування рівний з рівним. І заодно може отримати послуги міської програми на місці.
Ветеранський простір «Вдома» – це комунальний заклад Закарпатської обласної ради, який заснували у грудні дві тисячі двадцять третього року.
Мета – це спілкування, це рівний з рівному, це допомога ветеранам, їх сім'ям, загиблим, пропавши безвісті.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.